Доброго ранку, доброго дня! Так ми вітаємося щодня. Усмішку діткам усім посилаю. Доброго ранку щиро бажаю. І сьогодні ми пограємо з вами в гру, яка називається «Логічні завдання». Тож будьте, будь ласка, уважними. Подивіться, будь ласка, на малюнок віночка і скажіть, стрічка якого кольору найкоротша. Знайдіть стрічку, яка найвужча. Знайдіть стрічки однакової ширини та назвіть їх колір. Продовжуємо грати. Знайдіть, який будинок найвищий. А чи є на малюнку будинки однакової висоти? А на цьому малюнку необхідно знайти дві однакових цеглинки. Нас зустрічають веселі котики. Здогадайся, де їх тіні? Сьогодні, дітки, ви гарно попрацювали. Відповіді всі вірні. Чекаю вас на наступній зустрічі. До побачення!